Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо готуватись до контрольної роботи і виконувати завдання, схожі до яких будуть на контрольній роботі. Отже, перші чотири завдання тестові. Укажіть дріб, що менший від дробу 4,15. І давайте подивимося. У нас всі наші відповіді – це 4 цілих. Отже, порівнюємо далі. Де у нас десяті? Дивимося. У нас 1, да? А у відповідях 2. Отже, перша відповідь буде більше. Друге 2 теж буде більше. Третє одиничка, четверте одиничка. Отже, якщо у нас однакові десяті, продовжуємо далі. Наступний розряд соті. Дивимося, у нас 5 сотих, да? У відповідях В це 7 сотих і 3 сотих. Ну, розуміємо, що 3 сотих буде менше. Отже, дріб 4,135 тисячних буде менше, ніж 4,15. Відповідь Г. Ідемо далі. Виконай додавання. Давайте додамо в стовпчик. Працюємо разом зі мною письмово. Отже, пригадуємо кома під комою, розряд під розрядом. 15,653 тисячних будемо додавати 12,58. Вирівняємо кількість знаків, допишемо 0. Підкреслимо, будемо додавати 3 плюс 0 – 3, 5 плюс 8 – 13, 1 плюс 6 – 7 і плюс 5 – 12, 1 плюс 5 – 6, плюс 2 – 8, 1 плюс 1 – 2, кома під комою. Отже, отримали 28,233 тисячних. Відповідь Б. Наступне. Виконай віднімання. Давайте виконаємо віднімання в стовпчик. 16,5 віднімаємо 8,62. Вирівняємо кількість знаків, допишемо 0. Підкреслюємо. Віднімаємо, не звертаючи увагу на коми. Позичаємо 10 мінус 2 – 8. 4 мінус 6 не віднімається, позичаємо 14, віднімаємо 6, буде 8. 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 віднімаємо 8, буде 7. Кома під комами. Отже, отримали 7,88. Відповідь В.
Наступне округли десятковий дріб до десятих. Давайте запишемо цей дріб. 14,2683 десятитисячних. Приблизно дорівнює. Округлюємо до десятих. Ось наші десяті. Отже, все, що йде після підкресленої цифри, замінимо на нулі і відкинемо. Дивимося. Після 2 йде 6. Отже, будемо збільшувати нашу 2 на одну одиничку. Пригадуємо правило. Якщо стоїть 0, 1, 2, 3, 4, нічого не змінюємо. 5, 6, 7, 8, 9 збільшимо на одну одиничку. Отже, у нас буде 14,3. Ми збільшили на одну одиничку. Отже, відповідь А. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Наступне завдання п'яте. Запиши десятковим дробом. Давайте напишемо 9 кілограм 118 грам. У кілограмах, да? У кілограмах. Давайте пригадаємо, що в одному кілограмі 1000 грам. Отже, 9 кілограм – це вже є 9 цілих у нас. Розбираємо 118 грам. 1 грам – це 1 тисячна кілограма. 118 грам – це 118 тисячних кілограма. Отже, 0,118 тисячних. І у нас ще є 9 цілих. 9,118 тисячних кілограма. І другий приклад. 18 метрів запишемо у кілометрах. Пригадуємо, що в одному кілометрі 1000 метрів. Отже, 1 метр – це 1 тисячна кілометра. 18 метрів – це 18 тисячних. Кому незручно, можете записувати, що це буде 18 тисячних кілометра. Ну і тоді десятковим дробом 0,18 тисячних. 0,18 тисячних кілометра. Наступне завдання – задача. Давайте прочитаємо її умову. Власна швидкість човна дорівнює 14,7 км за годину. Швидкість течії 1,9 км за годину. Знайди швидкості човна за течією і проти течії. Отже, перша дія. Знайдемо за течією. Пригадуємо, човен пливе Течія йому допомагає, да? Отже, 14,7 плюс 1,9. Що це в нас буде? Можемо додати в стовпчик, можемо додати усно. Кому незручно, працює в стовпчик. Отже, що це в нас буде? Ви пишете нижче, я напишу збоку, да, де в мене є місце. 14,7 додаємо 1,9. 9 плюс 7 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 1 плюс 4 – 5, плюс 1 – 6 і одиничку опустили. Кома під комою. Отже, 16,6 кілометрів за годину. Це у нас швидкість човна за течією. За течією. А швидкість човна проти течії, тобто течія буде йому заважати. Будемо віднімати. 14,7 віднімаємо 1,9. Знову ви працюєте нижче, я збоку. 14,7 віднімаємо 1,9, кома під комою. 7 віднімаємо 9, не віднімається, будемо позичати. 17 віднімаємо 9, буде 8. 3 віднімаємо 1, буде 2 і одиничка, кома під комами. 12,8 кілометра за годину. Проти течії. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Наступне завдання. Знайди всі цифри, які можна записати замість зірочки, щоб округлення було правильне. Отже, 4,32 і зірочка приблизно дорівнює 4,33. Отже, що може стояти замість зірочки? Зірочка наша дорівнює. І давайте розбирати. Отже, ми бачимо, що при округленні у нас збережені десяті і соті. Отже, округлення було до сотих. Що це в нас тоді тут буде? Дивіться, оскільки ми 2 збільшили на одну одиничку, стало 3. Отже, замість зірочки у нас стоїть 5, 6, 7, 8 або 9, та, оскільки ми збільшили на одну одиничку. Другий приклад. 25 цілих зірочка 4, да, дорівнює 25. Так, отже, до якого розряду ми округлювали? Подумайте зараз самостійно, напишіть зірочка і дорівнює. Подумайте.
Що це в нас тут буде? Наступне завдання – знайди значення виразу зручним способом. Отже, давайте перепишемо вираз. 4,27 – це у нас в дужках, да, сума, і 5,42 будемо додавати 4,58. Ну і відразу дивимося, як ми можемо зручно додати. Подивіться, 2 плюс 8 – це 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 плюс 5 – це 9 і плюс 1 – 10. Отже, зручно додавати, зручно. Отже, що ми будемо робити? Додавати, да, 5,42, додаємо 4,58, а потім додамо 4,27. Що у нас буде в дужках? Ми вже проговорили, що ось тут буде 1 ціла. Отже, 5 цілих плюс 4 – 9 і ще плюс 1 – 10 цілих. Додаємо 4,27, буде 14,27. Подивіться, як ми швидко і зручно додали, без всяких стовпчиків, да? Все усно. Другий приклад. В дужках теж сума 7,14, додаємо 3,47, а потім віднімаємо 5,14. Як нам зараз зручно виконувати дії? Подивіться, 14 сотих, 14 сотих. Отже, що ми можемо зробити? Від 7,14 відняти 5,14, а потім додати 3,47. Отже, при відніманні, да, що ми отримаємо? 2 цілих. І додаємо, буде 5,47. Якщо потрібно, зробіть зараз паузу і допишіть. Звертаю увагу, на контрольній роботі потрібно показати, як ви вибрали цей, який зручний спосіб ви обрали. Подивіться, я зараз не просто написала дорівнює і відповідь, а я вам показала, як зручно додати. Да? Ось ці записи у вас теж повинні бути на контрольній, щоб отримати повноцінний бал. Якщо ви просто обчислите в дужках спочатку ось тут, да, потім додасте, це не буде зручний спосіб і бал не буде зараховано. Отже, і останнє завдання. Запиши три таких числа, кожне з яких більше за 5,4, але менше від 5,6. Отже, наші думки, да? Якесь число, хай це буде число х, повинно бути більше, ніж 5,4, але менше ніж 5,6. Отже, у нас вийшла з вами подвійна нерівність. Які ж значення може приймати х? Ну, наприклад, 5,5 буде більше, ніж 5,4, але менше, ніж 5,6. Ну, а далі безліч різних варіантів. Наприклад, 5,48 теж буде більше, ніж 5,4, але менше, ніж 5,6. Або 5,54. Знову ж таки подивилися, підходить під нашу подвійну нерівність. Отже, ваша задача правильно записати подвійну нерівність, а потім подумати, які ж значення нам підходять. Їх може бути безліч, ви обираєте будь-які три варіанти. Отже, завдання контрольне ми з вами розібрали, вони не складні, контрольна робота дуже легенька, просто треба працювати уважно та охайно. Ваше домашнє завдання, ось воно у вигляді таблички. Заповніть порожні комірки в таблиці. Ви вдома теж під лінійку, олівцем робите ось таку табличку. А далі треба подумати. Дивіться, відома власна швидкість катера, відома швидкість течії річки. Подумайте, як знайти швидкість катера за течією. Ми з вами сьогодні вже таке робили. І швидкість катера проти течії. Що треба зробити? Подумайте, да? Якщо потрібно, можете всі розв'язки, тобто додавання і віднімання, в стовпчик можете виконувати під табличкою. Якщо можете робити усно деякі дії, можете не показувати мені, як ви додавали, а просто писати відповідь. Ну, я думаю, що не все ви зможете зробити усно. Але попробуйте, да? Отже, подивіться, знову ж таки, знаємо власну швидкість катера, знаємо швидкість катера за течією. Як же нам знайти швидкість течії річки? Подумайте, що від чого треба відняти. Завдання не складні, просто треба подумати. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!